Всім привіт! І сьогодні я буду робити розпаковочку на отакий от слайм. Ой. Я його купляла в iShop за 175 гривень. Давайте відкриванькаємо. Щоб нам відкрити оці от якісь сердечка, нам треба оцього котика здерти. Такий миляшка. З дірянькою. О, ні. Котик. Все. Все. Відкриванькаємо. А! Мені цікаво, чи вони такі от. Вони такі м'які, м'якенькі. Давайте все от сюди пересип. Вони всі падають. Дуже подобаються ці штучки, вони такі приємні. Дуже прикол. І давайте відкривати сам слайм. Отакий якийсь. Він такий прикольний. Він такий прикольний. Дивіться, який він прозорий. Просто він прям дуже. А чому він такий липкий? А, я зрозуміла. Коротше, це, напевно. Куда ми впали? Вибачте, якщо чесно, я не знаю, але він прям, ну, прям дуже липкий і дуже прикольний. Можливо, туди треба додати оці штучки, і він стане не такий липкий. Ну, він прям дуже липкий. А почекайте. Ні, він прям. О боже. Як мені тепер зупинити відео? Коротше, я думаю, що я буду робити другу частину, бо я не знаю, як я можу зупинити відео. То, що я в шоці, це нічого не сказав. Він прям дуже липкий. Чому він тепер білий став? Я думала, що він буде прозорий. Може, там через те, що там повітря. Коротше, я на кінець то його сюди посадила, бо це було взагалі нереально. Бо він настільки липкий. І от я його виливаю. Бачите, там бльосточки. Якась фея. Не знаю. Бльосточки, бо просто руками його витягнути. У мене всі руки прилипнуть, і я потім точно не зможу нічого зробити. От я.